Володимир Зеленський говорив і про другий саміт світу, каже, що на ньому обов'язково мають бути представники Російської Федерації. Водночас він не впевнений щодо участі у саміті Путіна через його страх виїжджати з Російської Федерації. Друзі, давайте вітати нашого першого сьогоднішнього гостя Тараса Загороднього, політолога. Тарасе, вітання.
Так, доброго дня.
Повертаючись до цієї теми, що все ж таки США та Китай, вони будуть змушені якось домовитися, тому що нібито для обох країн важливо, щоб перемогла не тільки Україна, а і з Україною водночас справедливість. Я вважаю, що це, ти знаєш, я думаю, що це трошки наївно. Я знаю, що президентові так потрібно говорити, але правда може бути інакшою. І я хотів би почути від тебе, як і політолога, як і економічного експерта, наскільки все ж таки Китай зацікавлений в найшвидшому закінченні війни. Є багато хто вважає, що Китай повністю задоволений продовженням саме цієї війни.
Ну, дивіться, в дійсності інтерес Китая не якраз в тому, щоб вона завершилась, ну, приблизно так, щоб ніхто не виграв, не програв. Інтерес Китая створити на території Європи от таку зону нестабільності для того, щоб продавати свої миротворчі послуги. Як відверто сказав от під час візиту Дуди до Китаю Сі Цзіньпін, ми хочемо забезпечувати безпеку Європи. Що значить, ви хочете забезпечувати безпеку Європи? На якій підставі і до чого тут Китай, так? А коли вони хочуть створити от таку от рану на території України в Європі, то, звичайно, тут потрібен Китай, який буде продавати свої миротворчі послуги. Тому тут інтереси Китаю та України і Європи взагалі не збігаються. Стосовно американців поки що є одна проблема, яка досі зберігається, це те, що вони продовжують слідувати старій оцій парадигмі, що Росія повинна зберігати свою цілісність. У них така політика вже більше 100 років, було ще з часів Вудро Вільсона, коли потім вони в 20-х роках годували більшовиків, рятували їх від голоду, була така кампанія, АРА називалась, так? Потім Сталіну продавали військові технології, потім наприкінці, коли розпадався Радянський Союз, годували знову росіян, були проти виходу союзних республік зі складу Радянського Союзу. Це стосується, до речі, не тільки України. Вони навіть Литву не хотіли випускати від Радянського Союзу. Це саме литовці, от Ландсбергіс якось говорив. Це при тому, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнавали анексії якраз трьох Балтійських республік.
Тому ми повинні на це зважати, і тому така от невизначеність поки що є. Поламати тут цю тенденцію може тільки Україна, коли буде продовжувати бити по території Російської Федерації, знищуючи їхню енергетику, як ми зараз вже бачимо. От сьогодні ми вже кожного дня вже, знаєте, прокидаємось, бачимо, що чергова нафтобаза знищується, черговий там вже порти йдуть, там Азов, СБУшні дрони вже до портів Новоросійська доходять, до військових в тому числі. Оце спосіб переконати американців, що слід робити ставку все ж таки на відновлення територіальної цілісності України. Це, до речі, ці слова поки що не говорять американці. Європейці вже говорять вже відкрито, тому що вони розуміють, що їм не потрібна ця рана на цілій Європі. І тут залишається, ну, переконати Вашингтон, що слід все ж таки добиватися, чого добиватися, і нічого страшного не станеться, якщо Росія програє цю війну, як вони шантажують весь світ розпадом Росії. Як пан Сікорський, якось міністр закордонних справ, влучно сказав, ну ви ж не розпалися, коли програли Польщу в 20-му році, коли нападали там війська Тухачевського, які очолював, керував, до речі, Сталін. Нічого ж не сталося. От, і ви програвали багато війн. Ну от ви, і не треба тут нікого лякати, нічого такого страшного не буде. От тут головний момент, а з цим і пов'язана в дійсності вступ України в НАТО. Тому що досі оце от такі от коливання, приймаємо, не приймаємо, буде, не буде. Це якраз пов'язана головна причина в тому, що не ви, ну, я б сказав, боязнь поміняти таку сталу традицію, яка існувала в Сполучених Штатів Америки останні 100 років.
Тарасе, ну ось повертаючись до теми, з якої ми почали сьогодні, візит Орбана в Москву, і аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Путін використав саме цю зустріч з прем'єром Орбаном 5 липня для того, щоб виступити проти припинення вогню шляхом переговорів, висловив свою прихильність до остаточного завершення війни. Цікаво почути від тебе, а на кого працював Орбан? Чию місію він виконував? Чи то московську, чи то пекінську, чи то якось сам захотів, знаєш, збільшити свій статус. Як ти взагалі бачиш, в чому була доцільність цієї місії? Адже ну, не міг не знати Орбан, що він почує від Путіна. І, ну, просто я не знаю взагалі, як це інтерпретувати.
Орбан працює на себе. Він грамотно монетизує нинішній статус Будапешта в Європейському Союзі для того, щоб підвищити свій статус, так? Для того, щоб це монетизувати свої існуючі там міфічний чи не міфічний вплив у Китаї, у Туреччині, в Росії, для того, щоб монетизувати свій статус. Це тупо бізнес називається. Це перше питання для того, щоб вибити для себе якісь преференції. Друге, я думаю, що це питання, що внутрішньополітичне, тому що у нього там всередині ж країни там демонстрації відбуваються. Так він перемикає увагу. Як знаєте, як у Трампа Make America Great Again, так і Make Угорщина Great Again. Тобто ми будуємо, він грає активно з цими справами, там об'єднує в цьому. Він, ну, Орбан, звичайно, нам не подобається Орбан, але я хочу сказати, що він дуже-дуже цинічний, досить грамотний політик. Він розуміє, де все ж таки треба більше сказати, менше зробити, або більше зробити, менше сказати. Наприклад, Орбан голосував за мирний план Зеленського зі всіма. Приїхав на саміт миру, все підписав як слід. Підтримує Ізраїль, до речі, достатньо жорстко, незважаючи на позицію деяких європейських країн. Він, коли потрібно, от як з історією з його кавою, коли ну, голосувалося по перемовинах, ну, я проти, але мене просто не буде. Тобто він це людина з таким досить сильним інстинктом політика. І він грамотно зараз розігрує цю, пропонуючи вже Україні, всім світу свої миротворчі послуги, які від нього ніхто не просив. Але він намагається монетизувати нинішні оце півроку, коли там Угорщина очолює Раду Європи.
Тарасе, звісно, не міг не спитати тебе відчуття щодо прийдешнього саміту НАТО. Вже нам якісь там смаколики обіцяють, але так зрозуміло, що замість якогось там чіткого плану вступу до НАТО, але все одно щось таке важливе буде анонсовано.
Ну, звичайно, в ідеалі хотілося б бачити запрошення НАТО, тому що ми повинні розуміти просту річ, поки не буде кордонів 91-го року, ні про яке НАТО йтися не буде. Але це не заважає Україні ставати частиною військової інфраструктури НАТО в першу чергу. І дуже важливо Україні стати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, Європи, Китаю, ой, не Китаю, вибачте, Японії та Південної Кореї. Коли ми станемо частиною цих технологічних ланцюгів, особливо Сполучених Штатів Америки, нам, в принципі, байдуже буде, хто там буде президент, тому що там великі корпорації швидко пояснять, що треба, як кого допомагати. Тому Україна тут кроки повинна робити. Дозволити в першу чергу нашим експортерам експортувати зброю. Тому що, щоб вони підтримували виробничі цикли, завозили валюту в країну. Ну, якщо за кордон же вони за будь-якими цінами можуть продавати, наприклад, зброю. А українським виробникам і українській армії, ну, я думаю, що з урядом можна домовитися з різними схемами. Умовно кажучи, ви продаєте за будь-якою ціною 5, припустимо, виробів, один в Україну, де ви даєте, ну, за символічною ціною, можна навіть безкоштовно, або в обмін на цінні папери, ті самі ОВДП, якщо грошей немає. І ми забезпечимо українську армію і станемо частиною ВПК Сполучених Штатів Америки в першу чергу. І це, знаєте, значно, значно краще на цьому етапі, ніж формальні запрошення навіть до НАТО, формальні обіцянки, що коли-небудь, але це не точно, ви будете членами НАТО. Треба добиватися і вигризати. Ми повинні розуміти, що західні політики нічим не відрізняються від українських політиків. Якщо є можливість не напружуватись, вони напружуватись не будуть. І тому їх треба змушувати напружуватись в правильному напрямку.
Тарасе, дякуємо, як завжди, цікаву розмову.
Дякую.
Друзі, з нами був Тарас Загородній, політолог. Ну, а ми